Хто відноситься до родової системи? До родової системи відносяться наші батьки, їх брати та сестри, їх перші партнери або партнери, які були після нашого народження, наші дідусі, бабусі, їх перші партнери та їх брати та сестри, інші наші предки, їх брати та сестри та перші партнери. До родової системи належать наші брати та сестри, які були народжені в шлюбі або поза ним. Також до родової системи належать всі народжені та ненароджені, мертвонароджені, викидні та абортовані. Також до родової системи належать всі, хто якимось чином був причетний до цієї системи. Це можуть бути як ті, які пострадали від когось із цієї системи, або це, тобто це жертви, агресори, спасателі, рятівники і інші люди, які якимось чином повпливали на цю систему. Це може бути, наприклад, хресні батьки, які допомагали дітям. Це взагалі люди, які якось чимось причетні до цієї родової системи.